Вітаємо всіх на нашому каналі. Всім великий привіт з маленької Ві. А сьогодні в нас дощі. Заходили сьогодні в АТБ, хотіла показати вам огляд покупок. І заходили сьогодні на ринок придбати молока для приготування млинців. В АТБ сьогодні купили ось такий туалетний папір. Він зараз на тижневих знижках 32 гривні 90 копійок, коштує 4 штучки. Це своєї лінії. Вирішили, поки діють знижки, взяти такий папір. Також купували сьогодні томати в АТБ по 114 гривень коштують. Ми невелику кількість купили так, щоб приготувати салат. На 42 гривні ось така кількість обійшлася, в пакетику купили. І купили в АТБ ось такий авокадо. Авокадо зараз, до речі, зі знижкою 199 гривень за кілограм. Одне авокадо обійшлося на 32 гривні. Також брали сьогодні в АТБ банани. Банани по 70 гривень йдуть. Ось таку зв'язку, невеликі банани за розміром взяли, на 55 гривень обійшлися банани. І брали зі знижкою апельсини. Апельсини по 47 гривень за кілограм. Взяли майже кіло 700, віддали 82 гривні за ось таку кількість. Вони, до речі, дуже смачні, такі солодкі, соковиті апельсини в АТБ, тому вирішили взяти в цей раз трохи більше. І брали лимони. За два лимони віддали 13 гривень. Чай зараз чомусь з імбирем, з лимоном дуже полюбляємо, куштуємо. І зараз тижневі знижки в АТБ на ось таке печиво Ловіта. Взяли його по 20 гривень 50 копійок, зараз акційна ціна. Взяли ось таке печиво і брали вівсяно-перлові хлібці 22 гривні 80 копійок. Коштують вони тоненькі, йдуть, дуже смачні, на відміну від інших виробників, вони там роблять і товстенькі, а ці тонкі, 22 гривні 80 копійок. Ось такі хлібці були. І пляшка молока. Зараз, до речі, піднялася ціна на молоко, це купували на ринку. Якщо раніше брали по 40 гривень, то зараз вже пляшка 45 гривень. Не знаю, з чим це пов'язано, чи це масляна йде тиждень такий, що всі купують на приготування млинців, чи то вже просто весна і піднялася в ціні молочна продукція по 45 гривень, 1,5-літрова пляшка молока була. І хотіла показати вам, треба було купити ручки і олівці. Заходили в магазин щодня. Ось такі олівці взяли 3 штучки по 6 гривень були яскравого такого кольору. І звичайні ручки брали по 2 гривні, це звичайна синя, по 2 гривні 4 штучки взяли. І брали носові хустинки, ось такі Торгової марки Бела по 6 гривень. Вони зараз зі знижкою, дві штучки у сумочку, в рюкзачок покласти. Ось і всі покупочки були, які сьогодні здійснили в магазині АТБ щодня і на ринок заходили. Вирішила поділитися з вами, щоб подивилися, як завжди, які зараз ціни на продукти у місті Вінниця. Дякую вам, що були з нами. Чекаємо на ваші коментарі, вподобайки. Можете поділитися, що сподобалося, можливо, є якісь рекомендації або зауваження. Поділіться, що купуєте ви. Ну і вітаємо вас з Масляною. Готуйте млинці для своїх близьких і рідних. Смачного вам! Чекаємо вас на наступних відеооглядах. Всього вам самого найкращого. До побачення!